Поприбирали, постирали з дідуликом. Зараз будемо снідати, обідати все разом. Ну, вечерять будемо, ясне діло. Це пообідаємо, <laughs> да, тоді треба по справах з'їздити. Ну, коротше говоря. Добре, що сьогодні п'ятниця, <laughs> то хоч у хаті повбирали. Нарешті ми з дідуликом придбали гойдалку. Хотіли придбати ще на початку літа, та все чомусь відкладали. Але життя показує, що не треба нічого відкладати на потім. Мої дорогенькі, якщо вам потрібна гойдалка або, можливо, ще щось для сім'ї, на сайті Bonro є абсолютно все. Ціни дуже приємні, швидка відправка. Переходьте, обирайте собі товар і замовляйте. Всі вже знаєте, що ми з дідуликом скоро їдемо у невеличку подорож. І замовила валізи. У мене така вже дорожня сумка негарна. Гляньте, які гарні валізи. Двох розмірів. Супер! Даю посилання, можливо, комусь теж треба. В когось така проблема, що немає валізи. Переходьте, замовляйте. Такі класні. Даю вам посилання і на сайт, і на інстаграм-магазин. Валізи є різні, різного кольору. Оберете точно на свій смак. Супер!
Вірте мені чи не вірте, крила легко скласти. Той, хто боїться смерті, той і боїться жити. Дорогі друзі, вчора дивилася інтерв'ю Алли Борисівни Пугачової. Це рядки з її пісні. Я, ну, як змогла, переклала на українську мову, бо зараз понесеться мені тут хейту. Жінка епоха. Я дивилась її інтерв'ю на одному подиху. Чесно, ну от на одному подиху. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного, успішного дня, гарного настрою, душевного спокою, наскільки це можливо. І смачної кави. Не знаю, чекаю на Оксану, буде вона чи не буде. Запрацювало сьогодні метро в Лондоні чи не запрацювало, бо цей тиждень не працював транспорт взагалі. Страйкують за підвищення зарплати. Люди страйкують за підвищення зарплати. Всім смачної кави! Я не знаю ваше відношення до петиції в моїх сторіс, але я не можу людям відмовити. Там перша петиція дуже критична, лишилось 5 годин. Ну, уявляєте рідних, які збирали, збирали голоси, лишається 5 годин всього і дозбирати треба. І я просто уявляю відчай цих рідних, і я не можу відмовити. Тому 2-3 петиції в мене в сторіс будуть. Де я буду, будуть в мене якісь перегляди, не будуть, відмовити людям я не можу і не можу пояснити їм, що буде діло з цього чи не буде, я не можу. Люди вірять, і віра – це останнє, що є у нас у кожного. Тому петиції будуть, і, будь ласка, не проходьте мимо, голосуйте. Ми хоч якось, хоч чимось підтримаємо рідних загиблих хлопців. Хоч чимось. Буде діло, буде цей герой, не буде цей герой, але надія цих людей буде, і надія повинна бути, тому не проходьте. Багато з моїх підписників мені писали, що це нічого не допоможе, треба тільки, щоб подавало командування. Ці всі підписи голосів не допоможуть. Ну, дивіться, я скажу вам так, у людей, у рідних загиблого є надія. Є надія і треба їх підтримати. Буде воно щось, не буде, але пройти мимо і не підтримати я так не можу. Тому і вас закликаю, перейдіть і проголосуйте. Буду вам дуже-дуже вдячна. П'ю на ходу каву, бо ж не знаю, що Оксана коли вона приходить, я ж трошки підробляю. Зараз побіжу, побіжу туди, побіжу сюди, там поміняю постіль, там те, там те. Ну, якось буду робити. А вже ж не буде, не приїде, можливо, завтра метро запрацює. Ще завтра варіант, діти по роботах, вона ще завтра може приїхати мені допомогти в прибиранні. Що зроблю сьогодні? Ну, в общем, якось воно буде. Ну, а так новин ніяких, все по-старому. Полотенця стираються, тобі ж я на роботі, одні сушаться, ліки деяким членам родини на чотирьох лапках з хвостиками дала, глазки закапали, наче Наче норма. Ну як норма? Стараємось. Я зараз, особисто я стараюсь жити по принципу. У мене ще погано виходить, але я стараюсь. Не сваріть долю за те, чого немає. Дякуйте долі за те, що є. Та чи інша ситуація негативна, яка відбулася в нашому житті, вона для чогось нам далась, щоб ми щось зрозуміли, щоб ми десь щось переосмислили. Ну, така перевірка, знаєте, перевірка. Люди швидко забувають добре і дуже довго пам'ятають зло. Ну, на жаль, є серед нас такі люди. Я не з тих людей. Я зараз, особисто я стараюсь жити по принципу. У мене ще погано виходить, але я стараюсь. Не сваріть долю за те, чого немає. Дякуйте долі за те, що є. Та чи інша ситуація негативна, яка відбулася в нашому житті, вона для чогось нам далась, щоб ми щось зрозуміли, щоб ми десь щось переосмислили. Ну, така перевірка, знаєте, перевірка. Люди швидко забувають добре і дуже довго пам'ятають зло. Ну, на жаль, є серед нас такі люди. Я не з тих людей. Зробила ще одну каву для енергії. Оксани нема, прихворіла. І буде аж у вівторок. А треба трошки прибратися. В магазин сьогодні не піду, будемо їсти, доїдати те, що є в холодильнику. Бо, ну, дійсно багатенько роботи. І постіль замінити треба, і, ну, коротше, треба. Оксанка прихворіла, буду вівторок, а потім вона їде в Україну аж на 3 неділі. То й не знаю, чи когось шукати на ці 3 неділі, чи будемо справлятися якось самі. Швидше за все будемо справлятися якось самі. Не хочеться. До Оксани вже привикла, вона вже в нас більше року. Не хочеться других. Я сьогодні, знаєте, умилася, тоніком витерлась, а накремитися забула. Забула і все. То, що бігаю, як Оксану чекаю, в мене завжди кіпіш, дівчат. Кіпіш якийсь незрозумілий. Так що п'ю каву.